Стільки рослин навесні квітне, що не можна їх не зняти. Ірга ламарка. Давайте подивимося ближче, що це таке. Я люблю бачити рослини в порівнянні з долонею. Бачите, ось такі квіти, але якщо ви подивитеся на все деревце, то ви побачите, що воно ось таке все просто обліплено <laughs> такими білими квітами. Вона дуже-дуже красиво виглядає, декоративна, неймовірно. Її називають і кущиком, і називають маленьким деревцем. Але може бути і таким собі деревом. Можливо, це залежить від сортів, я не знаю. І не треба казати мені, вибачте, <laughs> за що я знімаю ці відео, якщо сам не знаю. Ну, знімаю, тому що подобається. От дивіться, чи можна таку красу не зняти. Аромату немає, але якщо у вас є сад і є зайве місце, можете посадити цю іргу ламар, ламарка, чи як я сказав, вона називається. Що вона вам дасть? Гарний настрій, бо вона вам дасть ось такі біленькі квіти навесні. А ще у неї е, такі, е, ще у неї такі прекрасні ягоди, які можна їсти. Я не пробував, вам не раджу, але хто зна, що ви посадите, будете думати, що ирга, то не ирга. Ще отруїтеся. Бачите, що квітнуть тюльпанчики, нарциси і ірга квітне теж. Є багато видів, я загуглив щойно і побачив різні їх, але вони більш схожі всі одна з одною. Я не думаю, що це деревце буде надто великим, не думаю. Тому у вас просто буде все красиво, і якщо е, бачите, то її, я думаю, можна стригти. Бо квіти йдуть від кожної гілочки. А це означає, що її можна реально стригти. Росте вона непогано. Ну, вона дуже-дуже красива. Я бачив, здається, такі деревця великі, але ось в більшості я бачу ось такі, цю іргу просто як невеличкий кущ. Ось так. Будьте здорові, щасливі. Ой. <laughs> Будьте здорові, щасливі і висаджуйте собі обов'язково цю іргу, знаходьте. Я думаю, що вона може бути морозостійкою. Це вже ви почитаєте, якщо вам подобається. І пишіть обов'язково колись, якщо все буде добре, і відео буде ще кілька років. Напишіть наступного року, чи посадили ви таку іргу собі. Ну і не забудьте лайкнути, і гарного всім дня і настрою.